Сьогодні овни можуть зіткнутися з новими викликами, але їхня енергія та відвага допоможуть це подолати. Вівторок – вдалий час для активних дій та оволодіння новими навичками. Довіряйте своїй інтуїції при прийнятті важливих рішень, але будьте обережні з фінансами. Тельцям варто зосередитись на відновленні енергії. Присвятіть час медитації або прогулянкам на природі, щоб відчути гармонію. Можливі нові пропозиції, що сприятимуть матеріальному зростанню. Близнюки відчують приплив творчої енергії, що допоможе в реалізації ідей. Спілкування з іншими буде ключовим, тому не уникайте соціальних заходів, зберігайте баланс і не перевантажуйте себе. Для раків день вимагатиме стабілізації особистих взаємин. Проявіть емпатію та розуміння до близьких, можливий емоційний стрес, тому знайдіть час для відпочинку і розслаблення. Леви, зверніть увагу на кар'єрне зростання. Будьте сміливими у досягненні своїх цілей. Ваша репутація може покращитися, якщо проявите лідерські якості. Уникайте конфліктів на роботі. Дівам цей день сприятливий для саморозвитку та встановлення внутрішнього балансу. Зверніть увагу на своє здоров'я і не ігноруйте сигнали тіла. Терезам сьогодні прогнозують успіх у колективних проєктах. Робіть ставку на командну роботу та обмін думками. Ваша дипломатичність принесе плоди. Увечері приділіть час близьким. Скорпіони, будьте готові до несподіваних поворотів. Гнучкість і адаптивність допоможуть впоратися з новими обставинами. Уникайте ризикованих інвестицій і не дозволяйте емоціям керувати вашими рішеннями. Стрільцям варто зайнятися плануванням майбутнього. Ваша інтуїція допоможе встановити нові цілі. Подорожі та освіта будуть корисними, тому не відкидайте можливість вирушити в нову пригоду. Козерогам день принесе особливу енергетику та потужний творчий потенціал. Сприятливий час для ділових переговорів та підписання контрактів. Висока ймовірність отримання важливих новин щодо кар'єри. Зосередьтеся на пріоритетних завданнях у першій половині дня. Водолії відчують приплив натхнення та нових ідей. Сприятливий період для започаткування нових проєктів. Успішні комунікації з партнерами та колегами. Не бійтеся експериментувати та пропонувати інноваційні ідеї. Рибам сьогодні варто прислухатися до своїх внутрішніх почуттів. День може стати часом духовного прозріння та мистецьких відкриттів. В особистих взаєминах проявіть терпіння та готовність до компромісів.